Вітаю, друзі! Ви мене часто запитуєте в коментарях, коли будуть виплати, а якщо я помилку зробив чи зробила, чи інші питання. Звичайно, не на всі я знаю відповіді. І тому в цьому ролику я хотів показати вам офіційні гарячі лінії тих міжнародних організацій, які видають вам кошти, на які ви можете зателефонувати і дізнатись про те чи інше питання, яке вас цікавить. Звичайно, до них важко дозвонитись, тому що самі розумієте, що охочих багато туди дзвонять і, звичайно, лінії перегружені. Але при бажанні туди можна все ж таки дозвонитися і дізнатись відповідь на своє питання. Ну і, звичайно, як я вже і зазначав, що з 27 вересня подача нових заявок не приймається. І на сайті вони вказали, що це тимчасово, поки не виплатять тим, хто вже подав заявки. І в зв'язку з фінансуванням, як тільки фінансування цих організацій поповниться, їхні фонди, то вони обіцяють возобновити подачу нових заявок на Є-допомогу. Ну і так переходимо до самих міжнародних організацій і телефонів їхніх гарячих ліній. Це телефони офіційні, можете не переживати, це на офіційному сайті є допомога ці телефони, і можете на них телефонувати, не боючись, що це якась афера. І так, перше, ЮНІСЕФ, да, представництво дитячого фонду ООН в Україні ЮНІСЕФ. Гаряча лінія. Ви можете дивитися на екран, а можете записувати 0800 600 017. Понеділок, п'ятниця з 8 до 22:00. Далі. Управління Верховного комісара ООН у справах біженців. УВКБ ООН. Гаряча лінія 0800 307 711. Понеділок, п'ятниця з 8 до 18. Наступна – це Всесвітня продовольча програма ООН, ВПП ООН. Оце та сама допомога, яку саме більше на даний момент отримали і отримують люди. Те, що вам приходить на СМС через Western Union. Значить, гаряча лінія 0800 600 122. Понеділок, п'ятниця з 8 до 18. Далі. Місія Міжнародного комітету Червоного Хреста в Україні. Гаряча лінія 0800 332 656. Понеділок, п'ятниця з 8 до 18.
Далі, Міжнародна організація з міграції МОМ. Гаряча лінія 095 240 35 11 і 067 406 63 27. Ну, тут години не вказані, з яких треба телефонувати. Далі йде Red Rose CD Limited, тут немає гарячої лінії. Далі БО «Людина в біді». Їхня гаряча лінія це 099 767 37 06. Понеділок, п'ятниця з 9 до 17. Далі Норвезька рада у справах біженців. Тут телефон у них не вказаний. Так, Міжнародна організація з міграції МОМ теж не вказано. Потім відокремлений підрозділ іноземної неурядової організації «Актет». Тут не вказано, але я знайшов в інших джерелах номера телефонів. Я їх зачитувати не буду, я думаю, видно їх. Можете поставити на паузу і переписати ці номера телефонів. І далі йде тут відокремлений підрозділ Міжнародної федерації «Хандікап в Україні». Ну, тут теж не вказано. Тобто я перечислив основні міжнародні організації, які виплачують, і їхні номера гарячих ліній. Так що, якщо у вас виникають питання, або вже є питання, то з понеділка можете пробувати їх телефонувати. Якщо ви не все тут роздивилися, да, ви хочете більш детально прочитати про ці організації, для цього вам потрібно просто зайти на сайт «Є-Допомога», так і впишете в Гуглі «Є-Допомога». Ось вона сама перша перевірка статусу, натискаєте, вас перекидає в таке меню, і ось умови надання допомоги від міжнародних організацій. Натискаєте на них, опускаєтесь вниз, і оці всі дані з номерами телефонів, що я вам перечисляв. Заходьте, уважно дивіться, і нехай у вас все виходить. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Всім пока, до нових зустрічей.